Усім привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні огляд орхідей, також покажу хої, вони активно ростуть, тому залишайтеся зі мною, якщо ви полюбляєте квіти. Вам буде цікаво. Перед вами барвиста принцеса Сакура, це друге її домашнє квітування. Погляньте, яка неймовірна красуня. Малинова губа, жовті защіпи з яскравими цяточками, по краях присутні ж сплеші, розмір до шести сантиметрів. Квіти ніжні, мов весняне цвітіння сакури. Якщо вам подобається орхідея в таких відтінках, можете сміло купувати, бо вона напрочуд гарна. Заворожують її рюшасті пелюстки. Друге цвітіння, і вона знову показує свої сортові якості метелика. Також відкриває свої пуп'янки новенька орхідея Тайсуко Вондерланд. Я її купувала в розмірі два і п'ять, навіть не встигла пересадити, як помітила, що зростає цвітонос. Дуже вона його швидко наростила і тепер радує мене своїм гарним цвітінням. Видно відразу, що рослинка має досить хороший потенціал. Ви тільки погляньте, яке розкішне коріння. Гарне листя велике. Орхідея здорова, її навіть і зараз можна пересадити перевалкою, стресувати не буде, тому що вона вже адаптована до моїх домашніх умов. І ще одну орхідею хочу показати та похвалитися. Назва її Anmio Gentleman. Вона цвіте другий раз в цьому році, весною цвіла без мутації, стандартом. Цвітіння було гарне, я навіть і не засмутилася. А цього разу вона цвіте заявленим метеликом. Великі розкішні квіти, правда, лише дві. Гарна форма пелюсток, основа біла, вишневі вкраплення, жовта губа, защипи, мила орхідея. Чудеса бувають, тому не потрібно хвилюватися, панікувати, коли раптом заквітне ваша орхідейка не по сорту. Просто потрібно набратися терпіння, і ваші орхідеї вас обов'язково здивують. Хойя Ескімо – це компактна, швидкоросла, ампельна ліана з декоративними сріблястими серцеподібними невеликими листочками, які мають щільну воскову текстуру і покриті ніби сріблястим інеєм. Три місяці тому я її купувала, прийшла маленька, така покоцана рослинка.
але відразу почала проявляти свої сортові якості, почала швидко зростати. Ще одна гарнюня хоя Матільда Сплеш, також компактний ампельний гібрид хой. У нього дуже гарне декоративне темно-зелене листя з яскравими сріблястими плямами. Дуже гарно вони в поєднанні дивляться з орхідейками. Хоя самі по собі невибагливі рослини у догляді, потребують яскравого, але не прямого світла, помірного поливу та добре дренованого ґрунту. Захопили мене хої, але так як вони швидкорослі, то наразі купувати нові рослини не буду, тому що місця катастрофічно не вистачає. А так для поєднання з орхідеями такі невеличкі вкраплення, чом би ні. Хоя Flamingo Dreams вважається рідкісним сортом хої, відома своїми глянцевими строкатими листями з рожевим відтінком. Рослина добре росте у формі ліани і є досить невибагливою. Ідеальна температура для хої двадцять два — двадцять п'ять градусів. Регулярно підживлюємо компостними добривами і буде вам щастя. Фаленопсис еквестріс. Квіти невеликі з тонкими пелюстками, в білому кольорі з легким ліловим відтінком і яскраво жовтою серединкою. Характерна риса – губа з фіолетовим кінчиком. Кущик цього виду компактний, рясно цвіте невеликими гілочками. Це дуже популярний вид, його часто використовують у селекції для створення міні-фаленопсисів. Кожна квітка мов усмішка природи, легка та щира. Дівчатка, не спішіть відрізати цвітонос. Місяць тому у мене цвіла сандеріана, і вона знову ж таки продовжила свій цвітонос. Заклала п'ять пуп'янків і буде повторне цвітіння. Ну, це не може не радувати. Ще одну хою хочу показати. Купувала два роки тому. За цей час вона взагалі ніяк не росла. Тільки цієї весни після пересадки почався активний ріст хої. Коли я її придбала, вона мала довге стебло, ніби вудка. Мені здалося, що воно сухе, і я його обрізала. Рослина відразу замерла. Зробила висновок. Перед тим, як купувати рослину, обов'язково потрібно дізнатися про її догляд, бо саме з хоями Це категорично робити не можна. Є у мене таке, якщо я бачу, що рослинка втрачає свою декоративність, листя в'януть, квіти опадають, я просто їх обрізаю, не реанімую. Для більшості рослин це добре стимулює новий розвиток. Взимку мені подарували есхінантус, квітка помада, дуже гарна рослина з глянцевим листям. Мені довелось багато обрізати, і есхінантусу це сподобалось. Пішов активний ріст зеленої маси і нещодавно подарував мені яскравість у дім. Есхінантус не потребує танців з бубнами при догляді. Ґрунт легкий, повітропроникний, температура двадцять двадцять п'ять, підживлення раз на два тижні добривом для квітучих, полив, коли верхній шар підсохне. І добре себе буде почувати при яскравому розсіяному світлі. Весною їздила в ботанічний сад імені Гришка, місто Київ, щоб полюбуватися цвітінням рододендронів, азалій. У мене є відео на каналі, можете переглянути. І придбала собі ось таку ампельну фіалочку. І нещодавно вона мене порадувала, почала квітувати. Неймовірне диво. Люблю квіти, догляд за ними, тому створила на Ютубі свій канал, щоб ділитися досвідом саме з вами. Мені дуже-дуже приємно, що ви заходите, оглядаєте, ставите вподобайки, підписуєтесь. Це мене надихає. Бажаю, любі українці, нам всім перемоги, хай вам у всьому щастить, бережіть себе і до нових зустрічей!